Опа. О, дрова, братан! Є робота, заєбісь. Зараз буде шість ка. Є, є дровішки. Трактор заберу якраз. Не знаю, скільки тут ще в ньому бензи лишилось. Соляри. Ну, блять, мало. А ти вже побіг, ні?
Ага.
Блять.
Що взяти?
Каністра там є в гаражі. З дизелем.
Зараз візьму. Good.
Good.
Угу.
Ну що, погнали? Ні, ще, ще йде. Блять. А, походу, ще треба. Чекай, дай залізу. О. Все. Імба, бро, їдем.
Так, де тут це?
Ти ту ручку підтяни до себе.
Угу.
Ручник зліва. Я щось сонця не бачу, то котра година?
Вже вечір, мені здається.
Хіба вечір? Та ми ж спали, то ранок мав бути. У нас, як завжди, з Вованом командна робота. Що треба піти какулети повивозити.
Чи що цей води, бо я не сильно знаю.
Що, що зробити?
Ну, типу, підказуй, куди повертати.
А, ну та поки що прямо їдемо. Там потім е, наліво і ще раз наліво.
Окей.
Я буду курити цигари цілу дорогу. Красота. Ще би півас би взяли. Вайб плюс, да. Привіт. О, тепер вайб.
Життя. А, ти хоч так, я думав, ти іншим боком заїдеш. Ну ти так не згрузиш.
Ні, так не.
Що? Ну ти, кипіш.
Там ми типа походу зараз не
Ти, блядь! <laughs> Єбанутись!
Що йому пиздец?
Та да! десять год тюрми, блядь, і тобі, і мені. Ні, може він живий, а ну від'їдь. А то хую, блядь, а ти чо тут стоїш? Якого, ну ти ж видиш, на тебе їде. <laughs> Він спить.
Мене з-
<laughs>
пиздец?
Блядь. <laughs> Блядь. <laughs> Я ебу, блядь, деда зажувало, блядь, <laughs> в причеп.
Що, вигружати?
Выгружай деда нахуй.
Ні, ні, ще назад.
<laughs> Давай. Блядь, я не можу. Ого. Але він хрупака дав.
Все, вигружаю, короче.
Чекай. Давай. Може його можна витягнути? <laughs> Блядь, а що з ним? Тобі треба встати з крісла, щоб нажати там кнопочку.
Я вже нажав.
А він не піднімається. Ні, ну ти криво заїхав, тобі треба на брезент. Суто на брезент. Але він, блядь... Чуєш, а давай попробуємо його витягнути. Вован, а ну ходи поможеш.
Іду, біжу.
Він вроді живий, блядь. Копілку, блядь, тільки треба. Є монетка якась? І зажигалка. Блядь, він живий, тяни за ногу. Давай, давай, давай. Ух ти ж, блядь, ти ліпає. Морячок. Сука. Це піздець. Тяни за ногою. Сука. О, блядь, виліз. Чекай. Ну він не загнувся. Те, що він дав бабки. А ну, може він, блядь, роздуплиться, коли це, і ми висунемо дрова. Окей.
Ти там керуй.
Зараз. Та то він просто козацької ради в'їбав. Блядь, вже і, і козацької нема. Давай. Йому треба зробити масаж серця. Ногою, блядь. <laughs> Так, блядь. <laughs> Хую, блядь. Гроші давай, обіз'ян. Вправо, вправо, вправо.
З діда не захуярь. Ще правіше.
Ну, чекай, чекай, я вперед дам.
Давай, давай. Давай. Диви, той хуярить, блядь. Ай, добра горівка, блядь, не? <laughs> Ха-ха-ха. Блядь, Чак Норріс. <laughs> В натурі. Трохи похожий. Чак Норріс. Давай.
Я не в ту сторону кручу.
От я теж так крутив. Стоп. От тепер рівно назад здавай. От тепер наліво трошки. Давай полегенько наліво. А ну ну ну, давай, давай. Ще чуть-чуть. Пів метра ще. Чуть-чуть. Все, все, стоп. О, пішло. О, хорош.
Siinä on vähän vaavan palkkaa. Ostat kaljaa ja makkaroa, niin eiköhän sillä pärjää.
Так, сюди Шевченко. Ліс. Все, газуй. Все, мужик, будем. До дзвінка.